Доброго вечора, шановні земляки. Почну з головного. Сьогодні країна-терорист створила черговий терористичний акт, здійснили внутрішній підрив конструкції Каховської ГЕС. У зоні підтоплення близько вісімдесяти населених пунктів і рівень води у Каховському водосховищі падає. На якій відмітці зупиниться рівень води, зараз спеціалісти точно сказати не можуть. Що стосується наслідків для нашого міста. У зв'язку з руйнуванням Каховської ГЕС ситуація з водопостачанням складна, але контрольована. Сьогодні з п'ятої години ранку було проведено низку екстрених нарад, працюють усі служби міста. Ми розуміли ще рік тому, що така ситуація може статися, тому наперед реалізували велику кількість технічних заходів щодо забезпечення життя міста у такій ситуації, у тому числі проклали понад чотирнадцять кілометрів труб, щоб оптимізувати систему водопостачання, поглибити канал, яким подається вода з Каховського водосховища. Карачунівське і Південне водосховище були заздалегідь наповнені водою до максимального значення. Все це дає нам зараз деяку фору за часом. Причин для паніки немає. Вода в місті буде. Ще зранку проведено детальну оцінку ситуації, в місті введено в дію план, який включає технічні та організаційні заходи. Ще раз повторю, щоб у всіх було чітке розуміння ситуації. В Кривому Розі на центрально-міський і частково на металургійний, Довгинцевський та Саксаганський райони вода подається від Карачуновського водосховища. У цій частині міста ризиків немає. В інші райони, а це сімдесят відсотків міста, вода подається від Каховського водосховища каналом на водосховище Південне, і з нього розподіляється вже споживачам. Тому зараз наше спільне завдання, підкреслю, саме спільне, і це має робити кожен, на тридцять-сорок відсотків скоротити споживання води у тих районах, які одержують воду від Каховки. Перше. Необхідно максимально зменшити споживання води промисловістю та всіма об'єктами бізнесу. Це особиста відповідальність кожного керівника підприємства. Дякую тим підприємствам, які вже з самого ранку значно скоротили споживання. Я відпрацьовував з багатя, багато з ким адресно. Решту прошу проявити свідомість, інакше відключення проводитимуться примусово. Друге. Для населення вдень вода подаватиметься у штатному режимі, але з двадцять другої нуль нуль до п'ятої нуль нуль ранку тиск води знижуватиметься. Забезпечується проток та циркулювання. Вода діставатиме лише до перших поверхів будівель. Повторюю, це стосується лише періоду з двадцять другої нуль нуль до п'ятої нуль нуль у тих районах, які забезпечуються водою з Каховки. В інший час вода буде подаватися, можливо, з трохи зниженим тиском, але подаватися скрізь.
Тому дуже прошу не створювати ажіотаж та паніку і не набирати воду в усе, що тільки можна. Так, сьогодні в першій половині дня споживання води населенням збільшилось у два рази. Через це не витримувала автоматика насосів міськводоканалу, частина насосів зупинялася і вода на деякий час пропадала, потім ми примусово підключали ці насоси. Якби всі користувалися у звичайному режимі, цього б не сталося. Якщо всі будуть відповідальні, то, сподіваюся, цього не станеться і надалі. Згадайте ситуацію, коли скупляли сіль, туалетну бумагу, цукор та інше. Третє. Повністю заборонена полив зі шлангів. Це стосується і дачних кооперативів, і приватного сектору. Кооперативи, які не дотримуватимуться цього режиму, теж, на жаль, будуть відключатися від водопостачання. Четверте. У селах, які також одержують воду від Кривбасводоканалу, це по дузі від Інгульця через низ до Софіївки. Подача води здійснюватиметься з восьмої нуль нуль ранку до дванадцятої нуль нуль дня. Ті села, які з іншого боку, там взагалі проблем не буде, бо там карачуни. Як бачите, обмеження поки що зовсім не критичні. Вони будуть діяти, поки не буде досягнутий баланс між споживанням води та закачуванням у південне водосховище. І, дотримуючись спокою, сподіваюся, ми пройдемо це випробування, як і проходили вже багато інших. Якщо цих заходів буде недостатньо, вводитимуться додаткові обмеження. Але ми зробимо все для того, щоб вода в нашому місті була необхідної кількості для нормального життя городян. Друга не менш важлива частина роботи – це технічні заходи, які ми зараз робимо. Вони включають в себе і прокладання нових ліній труб, і створення нових водозаборів, насосних станцій нових, багато іншого. Працюємо. Але зі зрозумілих причин докладно я про цю ситуацію і про це розповідатиму, розповідати не буду. Ще раз наголошую, причини для паніки немає. Міськводоканал працює, Кривбаспромводопостачання працює, очисні споруди працюють, якість води перебуває під контролем фахівців. Дякую всім, хто бере участь в цій роботі. Які б не були важкі випробування, ворогові нас не подолати. Що стосується в цілому ситуації в місті, то вона залишається стабільною. Ситуація на нашому напрямку фронту також залишається під контролем Збройних сил України. У Криворізькому районі обстрілів ні вночі, ні вдень не було. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили і нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!